Здригнувся світ, це біль пекуча, мов на хресті розп'ята пуча. Немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, її спалили, ні, це не сни, їх взяли й вбили, бо їх вина, що українці, це 41-й фашисти німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні.
Я Безкровенюк Анастасія. Мені 8 років. Я родом з Одеси. 24 лютого в моїй країні почалась війна. Мені з мамою і братом довелося покинути рідний дім, рідних та друзів. Ми виїхали до Германії, міста Берлін. Я дуже сумую за школою, за своїм першим вчителем, за однокласниками, за тренерами, які займаються зі мною. Мрію, щоб закінчилась війна, і ми знову могли бути всі разом в нашій незалежній Україні. Незважаючи на те, що виїхала з рідного міста, я продовжую займатися улюбленою справою. Танцювати і їздити на змагання, тому що я українка. З Днем Незалежності, Україна!
Просили у лютому: закрийте нам небо. Весь світ дивувався, навіщо то треба? Росія не вдарить, вона лиш лякає, вона навіть зброї такої не має. У березні допоможіть, ми кричали, ви сумно дивились і очі ховали. Навіщо так голосно? Трохи тихіше, розмова з дияволом вам важливіша. У квітні матуся хоронить дитину, ви мужньо приїхали в нашу країну. Знов з сумом дивились і щось обіцяли, тим часом батьків своїх діти ховали. У травні летять до нас сотні привітів, такого терору не бачили в світі. Ви радите нам, краще землю віддайте і хлопців з полону самі визволяйте.
У червні кричати не мали ми сили, і вже самостійно багато зробили. Створили їм пекло, зібрали на зброю, і ваше ми небо закрили собою. Тепер у сльозах зустрічали ми липень, і до попелищ несли свої квіти. Ми правду в цім світі таки віднайдемо, за рідну Вкраїну боротись підемо, щоб рідна країна як квітка розквітла. Нас Бог береже і матусі молитва. У серпні вітаю тебе, Україно, смілива, незламна, відважна та сильна. Подільська земля посилає вітання, і ти переможеш, я впевнена, знаю. З Днем Незалежності! Слава Україні!
З Днем Незалежності! Вітаю, Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо, за вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, хто захищає Україну ціною власного життя.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати, українкою вродилась, українка буду. Те про рідну Україну вік я не забуду.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Надсилаю я вітання моїй рідній Україні. Зі святом великим вас я вітаю, бо ж народилася наша країна. Мира і радості всім нам бажаю, щастя і наснаги рідній землі.
Розцвітає калина, зеленіє лишина, степом катиться луна. Це моя Україна, це моя батьківщина. Що як тато і мама одна.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Україна моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйно зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, ти у думах співця кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Моя Україна у цвіті калини, у Чорному морі, у стежках крізь поле. Люблю тебе, рідна, сумую, знаю, немає у світі найкращого краю.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить і золото на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер, нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, твоєї незалежної країни. Ми, громадяни, дорослі і малі, держава наша вільна Україна.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо. Цей день знаменитий для всього народу.
То щирі вітання величному роду і мирного неба на многі літа.
Дивися, безкрайнє синє небо, стоїть над землею, неначе шатро.
Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро.
У цьому шатрі килими золотаві, із соняхів, жита, пшениці, вівса.
А десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні, яка ж то краса.
Тут мешкають люди привітні та чесні, і з хлібом та сіллю зустрічають вони.
Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани.
Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля.
Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля.
Горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні, вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній і єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
В світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша.
Нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи без краю, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні, різні в світі є країни, гарні є, є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й шира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть малі, мак і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
Дорога моя Україна, шлю тобі привіт з Нідерландів. Вітаю тебе з Днем Незалежності. Бажаю найшвидшої перемоги. Хто ти, дівчинка маленька, донька України неньки, українкою зовуся й тою назвою горджуся. А по чим тебе впізнаю? По вкраїнському звичаю. Мене вдача щира й сміла, і відвага духа й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Я Україна завжди зі мною, у синьому небі, у теплих зорах, у хвилях Дніпра і Чорного моря, у квітів каштанів і соняхів в полі. У дворі, у якому я з друзями граю, і у піснях, які радо співаю, у рідних моїх мамі, татку, бабусях, і у люстерку, як в нього дивлюся. Б'ється у серці моєму невпинно, завжди зі мною моя Україна.
Цей серпневий день приймає Україну щирі вітання. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. З Днем Незалежності України!
І в найкращі, і в найскладніші моменти громадяни України залишаються оптимістами. Ми віримо в нашу країну, в її гідне майбутнє. Ми обов'язково станемо заможною, демократичною державою. З Днем Незалежності! Нехай це свято додає нам сили та впевненість у досягненні цілей на благо нашої країни. Бажаємо всім міцного здоров'я, злагоди, добробуту кожного будинку, миру нашій рідній землі.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.